Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як взятися за роботу, давайте трошечки розімнемося. Встаньте рівно, повторюйте за мною слова та рухи. Столярики молодці, тешуть столики, стільці, пилочками чики-чики, молотками туки-туки, чик-туки, чик-туки. В нас до праці здібні руки. Сідайте. А тепер, діти, послухайте вірш та доскажіть в ньому останнє словечко. Гриць дивується, питає, що за пташка так співає, як горобчик цвірінчить, мов сорока стрекотить. А ще інколи буває, що кричить, немов сова. Хто ж виспівує отак? Та то ж так співає
шпак.
А ось ще один вірш. Так цукерки любить наш Кіндрат. Зранку б їв до вечора.
Шоколад.
Діти, ви звернули увагу, як поети в цих віршах добирали слова? Питає, співає, цвірінчить, стрекотить. Отак шпак, Кіндрат, шоколад. Слова, які закінчуються однаково, тобто мають однакові літери, звучать схоже. Ну, наприклад, клубочок, садочок. Таке співзвуччя називається римою. Потренуємося добирати риму до слів.
Горіх, пиріг, пеньок, огірок.
А тепер доберемо риму до слова книжка. Я почну, а ви, будь ласка, продовжте. Книжка, шишка. Продовжуйте. Діти, зверніть увагу, зі зміною звучання слова змінюється і його значення.
Перейдемо до наступної частини нашого заняття. Це змія, і вона шипить.
Відтворимо звук змії.
Ниточку розтягнути не вдається. Повітря затримується глибоко в роті біля задньої частини язика. Отож, звук Ш твердий приголосний. І м'яким не буває ніколи.
Діти, назвемо малюнки. Будемо виділяти звук Ш у словах. Шапка, шалаш, вишні, миша. В наступній вправі треба знайти звук Ш у словах, назвах предметів, визначити його місце, з'єднати стрілочкою з відповідною схемою, орієнтуючись на заштрихований квадрат. Ну, наприклад, шишка. В слові шишка ми чуємо звук Ш на початку слова та всередині. З'єднаємо малюнок з відповідною схемою. Слова чашка, каштан, шапка, шипшина, шалаш розберіть самостійно. Звук Ш на письмі позначають велика та мала літери Ш. А на що схожа буква Ш? Буква схожа на гребінку. Три зубці у неї й спинка. Вгору дивляться зубці, стали рівно, мов стовпці. Діти, надрукуйте велику та малу букви Ш. Не забувайте робити відступ в одну клітинку між буквами. Назвемо малюнки: груша, шуба, машина.
Розберемо разом слово машина. Порахуємо склади. Машина. Скільки нарахували складів? Тепер, діти, давайте визначимо наголошений склад. Який склад я вимовляю гучніше? Машина. Правильно, другий склад. Визначимо кількість звуків в цьому слові. Машина. Скільки нарахували звуків? А тепер за допомогою пальчиків. Машина.
Побудуємо будиночок для слова машина. В першій кімнаті живе твердий приголосний М. У другій кімнаті голосний звук А. В третій кімнаті твердий приголосний Ш. В четвертій кімнаті голосний звук И. В п'ятій кімнаті твердий приголосний Н. І в шостій, в останній кімнаті, голосний звук А. Умовними позначками покажемо, як слово ділиться на склади, а також позначимо наголошений склад. Тепер запишемо слово літерами та прочитаємо його. Машина. Слова груша та шуба розберіть самостійно. Почитаємо разом. Шу, шо, ша, ше, ши, щі. Ша. Миша. Тиша. Шапка. Школа. Шпаки. Решту вправи прочитайте самостійно.
Діти, на сьогоднішньому занятті ви дізналися, що таке рима. Ви познайомилися з новим звуком, з буквами, які його позначають. Ви вчилися друкувати ці літери, а також ви вчилися друкувати слова, робили звуковий аналіз слів, а також вчилися читати. Ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!